Сьогодні 2 грудня 2022 року. Заняття «Соціум», тема заняття «Всі ми рівні, всі ми різні». Добрий день, мої маленькі друзі! Сьогодні, як завжди, у нас з вами зустріч. І, як завжди, вона буде для вас дуже повчальною і цікавою. А чому? Зараз ви подивитесь і самі все вгадаєте. Сідайте зручненько і слухайте уважненько. Так, приготувалися? Тоді починаємо. Дітки, якщо ви подивитесь на своїх друзів, на своє оточення, один на одного, скажіть, будь ласка, що спільного і відмінного у вас ви помітили? Так, звичайно, хтось з вас дівчинка, хтось з вас хлопчик, хтось з вас русявий, хтось чорнявий, але всі ви дітки. На жаль, є такі дітки, які не схожі на вас. Вони мають вади у своєму фізичному здоров'ї або невиліковні хвороби. Їх називають інваліди або люди з обмеженими можливостями, тому що вони справді у чомусь обмежені. Хтось може мати вади слуху, хтось може мати вади зору, а хтось не може ходити. Як ви думаєте, чи важко таким людям? Так, я вважаю, що їм теж важко. А що спільного у них з вами? Так, всі вони дітки, і всі ви маєте однакові права. Діти-інваліди і звичайні дітки мають однакові права. Давайте, дітки, з вами повторимо, які права мають дітки. Діти мають права на необхідний життєвий рівень, на захист від насильства, на захист від експлуатації дитячої праці, На достатнє харчування, чисту воду, на охорону здоров'я, на освіту, на відпочинок і дозвілля, на любов і піклування, на особливе піклування про дітей-інвалідів, на життя, на свободу думки, совісті і релігії. Про це ми будемо з вами говорити трохи-трохи пізніше. А зараз подивіться, дітки, уважно. Діти-інваліди мають право на турботу за ними, звичайно. Але такі люди, які мають незвичайні такі вади, вони себе вважають нормальними людьми. Ось такий символ є, він позначає Паралімпійські ігри. Тобто є Олімпійські ігри, я вам розповідала, а є такі ігри, де приймають участь спортсмени, які мають якісь вади, так? Вони теж люблять займатися спортом, як і ви, грають так, як і ви, і приймають участь у різних змаганнях. 3 грудня ми будемо відзначати Міжнародний день інвалідів. Цей день відзначається у всьому світі. Щорічно проводиться фестиваль «Повір в себе», який дає можливість розкрити свої таланти і сміливо заявити про себе. Адже коли в людини забирається здоров'я, обов'язково дарується щось інше, більш дорожче. Як правило, це надзвичайно добре серце і неймовірний талант. Дітки, а чи може хворий хлопчик або дівчинка стати тобі гарним другом? Подумайте. Звичайно, зможуть. А чому? А тому що це такі ж дітки, як і ви. Вони люблять гратися, вони люблять спілкуватися, але не в змозі деякі дітки це робити. І тому ви повинні бути уважними і чуйними до таких діток. Подумайте, може, у вашому будинку, у дворі є такі діти? Не забудьте з ними познайомитися і потоваришувати. Так. З ними теж буде весело, я впевнена.
Ось такі дітки. Вони дуже веселі, я бачу. Так. А зараз, дітки, ви приготували вже олівці або фломастери і аркуш папіру. Що ми будемо робити? Покладіть, будь ласка, праву долоньку на своє серце. Ось так. Прислухайтесь, про що воно вам говорить? Воно передає вашим долонькам своє тепло. І це тепло, тепло ваших долонь, ми спробуємо подарувати тим дітям, які цього потребують. Для цього кожен з вас обере свій улюблений колір олівця або фломастера і намалює серце. Кожен своє серце для цих людей, дітей, в знак шани і поваги до них. Домовились? Так, ну тоді починаємо малювати. Я вважаю, у свій малюнок ви вкладете всю свою душу, всі свої почуття. Сердечки мають бути різними. Хто яке забажає, той таке сердечко і намалює. Так, малюємо. Так, дітки. Хтось вже намалював, хтось закінчує. І наше заняття закінчується. Подаруйте посмішку один одному і не забувайте дарувати її тим, хто цього особливо потребує. А я сьогодні з вами прощаюся. На все добре, дітки, будьте чуйними, уважними і добрими. На все вам добре.